Всім привіт! Сьогодні поговоримо про китайські та радянські а, трактори. Поговоримо про Т двадцять п'ять, Т сорок, Ю М З, М Т З, а також китайські трактори. А, багато в інтернеті виникає спору, який же все ж таки кращий трактор, чи це китайський, чи це радянський. Ось. А, на мою думку, ну, це особливо моя думка, а, край, самокращий трактор цей, що працює і не ламається. Ось. А наскільки ми знаємо, а, то ламаються практично всі трактори. Ось, в кожного трактора є, є свої нюанси, є свої мінуси та свої плюси. А якщо брати, а, так, знаєте, розширено дивитись на цю ситуацію, то в принципі в радянських тракторах а, їхній плюс це, звісно ж, буде вага. Ось. А, радянські трактори важкі, неодмінно від китайських. Китайські будуть якби а, легше. Ось. Але, друзі, не треба думати, що якщо там трактор а, буде легший, то там, то означає, що там якість метала буде хуже. Це є не так. А, технології йдуть вперед, не, а не назад. Тому, друзі, а, зараз можна так, знаєте, казати, що неважливо, яка товщина метала, ось, а важливо, яка його якість. Може бути там і п'ять міліметрів, а нагрузку витримати там більше, ніж один сантиметр. Ось. Тому що, як я вже казав, технологія йде вперед. А що по потужності, а, то, звісно, що потужності будуть одинакові.
Е, є радянські, там п'ятнадцять кінських сил, двадцять чотири, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят, там сто, вісімдесят і так далі. А так точно і в китайських тракторах теж є а, різні потужності з різними кінськими силами. Ось. А, тому, якщо дивитись об'єктивно, то що радянський, що китайський трактор, в принципі, який попадеться, тому що а, є багато випадків, навіть ось життєвих. Є у нас в селі і Т сорок, і ЮМЗ, і МТЗ, і китайці, і японці, і Т двадцять п'ять, і Д Т З, і Донфенги. І ось у мене Кентавр, ось Сінтаї є. А, то як вам сказати, якщо дивитесь за технікою і не, знаєте, не вижимаєте з неї там до посліднього, то в принципі буде працювати люба техніка. Ось, звісно, якщо ви газ в пол, чорний дим і ви погнали, то а, техніка у вас довго працювати, звісно ж, не буде. Ось. Я знаю, що зараз скажуть, там мій Т сорок, там димить, чадить, коптить, там десять років йому нічого немає. І так далі. Є, друзі, такі китайці, що коптить, чадить, димить і десять років йому нічого не є. А є так, що один раз закоптів, другий раз, за третій раз двигун пішов в рознос. Ось. А, на любому тракторі. Ось. А якщо дивитись, до речі, то в Т сорок доволі часто а, двигун а, йде в Т сорок, плюс його, а, ну, на мою думку, легкова, легко і перегріти, тому що в нас що є Т сорок, то люди кажуть, що коли жара, літо, а, треба косити, а, то може таке бути, що в полі може трактор, ну, не закипить, <laughs> тому що там <laughs> воздушне охолодження. Ну, ви мене зрозуміли, перегріється. Тоді тиск а, оливи в двигуні паде, можна сказати, на нуль. Ось, і може бути там прикипіння вкладишів, задіри, ну і так далі. Ось. В рознос може піти, ну, все може бути. А в китайських тракторах цієї проблеми немає, тому що там водне охолодження, і, до речі, в китайцях зроблене водне, водне охолодження доволі таки А, даже, знаєте, я вам скажу, не розумно, а хитро. Тому що е, двигун, ну, це на прикладі, там трьохциліндровий, а антифриза буде ставати там дванадцять літрів, ну, з розширительним бачком. Ось. <clears throat> Тому даний трактор, щоб а, даже не знаю там, як би його, щоб він закипів, перегріти. Ось, на особистому опиті можу сказати, що а, улітку косив цілий день, жара, ну там, я там капець як а, загорів, ось. А трактор, ну, не знаю, там, більше там як, ну, сімдесят, це прям я вже, знаєте, кажу, там максимум, більше не було. Ось, тому можна впевнено сказати, що щоб китайця перегріти, то треба, не знаю навіть, що треба, <laughs> чесно кажучи. Ось, а, ну, без антифризу кататися. Ось, це щодо їхніх перегрівів. А якщо брати колісну базу, а, то в китайців, звісно ж, колісна база буде менша. Ну, якщо брати двадцять четвірки, там, хоча є, якщо сорокатки брати, то теж там буде метр двадцять п'ять колісна база. Ось. А в Т сорок, там в Ю М З, М Т З там по метр шістдесят, метр сімдесят колісна база. Ось. Це, звісно, плюс. Ось. Але для міжрядної обро-, ну, обробітки, ну, на мою думку, метр двадцять колія це прям супер. Ось. Тому тут китайці знову виграють. Ось. А якщо брати а, мости, а, передній міст, задній міст, то що можна сказати? Звісно ж, як я вже казав на початку відео, що якщо так дивитись, то а, в радянських буде метал а, товстолезний, міцний, нема спору. Ось. А, в китайців буде, можливо, там слабший метал, ну, треба, і знову ж треба дивитися, теж коли китайця купуєте, там, а, яка його цінова категорія. Ось. Якщо а, брати, ну, наприклад, Т сорок і брати якусь там сороківку, не знаю, Донфенг, а, то мости будуть доволі таки, можна сказати, одинакові. Що в Т сорок і що в Донфенга чотириста четвертого, там ді аш джі два і так далі. Ось. А колеса, ну, звісно, сороківки будуть задні більші, так як і в Ю М З, і М Т З. Ось. На китайцях люблять чомусь ставити задні колеса, не знаю, не дуже а, великі. Ось. А, Тому по мостам вони, в принципі, будуть одинакові, якщо брати а, китайця з більшої цінової категорії. Якщо брати з дешевшої, то в радянської буде, ну, а, метал товсте, ну, товстіший. Ось. Але повірте, а, по опиту можна сказати, що, що на китайці може там міст відломити, що на Т сорок, що на ЮМЗ, на ЮМЗ, МТЗ і так далі. Там з цим проблем немає. Може міст там відломити, там бортові поламати, це все одинаково у них. Ось, якщо, наприклад, там одноосний прицеп дуже навантажений, вам перед підняло, ви газ пустили перед прац і дивимося, у вас передка вже немає. Ось. А, так, це якщо брати по а, мостам. А якщо брати коробку, ось, ну тут, звісно, там Т сорок реверс, ну, хоча в китайських теж є реверс, реверсна коробка. То ось, якщо так, якщо так брати, то, а, ну, скоріш за все, в Т сорок все ж таки а, коробка буде краща. Ось, хоча вона теж може підвивати, тому що де є реверс, там а, звук з коробки буде такий, знаєте, набагато більший, ніж без реверсу. Тому що стоїть додаткова шестерня. Ось, ну це як притриться. А по щепленню, ну, щеплення там що в Т сорок, що в китайців, можна сказати, практично одинакове. Є дводискове, є однодискове. Ось. А, що можна ще додати? А, ну, давайте підіб'ємо підсумки по а, радянським та китайським тракторам. Що ми взнали? Ми, <laughs> можна сказати, взнали, що а, Т сорок, китайці, можна сказати, ах, одне і те ж саме. Я знаю, що ви зараз скажете, що цей хлопець каже, що він таки каже, Т сорок кращий або там китаєць кращий. Ні, друзі, не Т сорок, не китаєць кращий не буде. Я вже казав, саме кращий буде трактор, це той, який не ламається. Є такі екземпляри, китайські трактори, що теж можуть не ламатися. Люди відпрацьовують роки. Ось, і так точно на Т сорок.
На китайців запчастин багато. Ну, в принципі, на радянські трактори теж по запчастинам, в принципі, не думаю, що якісь проблеми будуть. Їх теж є багато. Ось, тому, звісно, що новий китаєць буде дорожчий, ніж беушний там Т сорок чи ЮМЗ, або навіть МТЗ. Ось, але він як-не-як є новий. І все ж таки новий, коли ви купите, він все ж таки якісь там свої роки відпрацює вам. Ну, на мою думку, відпрацює вам непогано, без там якихось серйозних гарантійних випадків, тому що треба розуміти, що заводський брак може бути всюди. Ось. Але, в принципі, вам дають на це рік, два, три, там, дивлячись, який бренд трактора. Ось, тому можна так вважати, що якщо, наприклад, брати новий трактор, то брати собі якогось там китайчика. А, можна там брати, я не знаю, там кентавра якогось, якщо дивитися по а, майже само низькій <clears throat> ціновій категорії і більш-менш якість, щоб була. Ось, булати ще беруть, теж, до речі, а, хвалять, кажуть, що непогані. Оріончики теж беруть. А, Д Т З, Д Т З, можна сказати, Д Т З вже не той, що раніше, але, в принципі, теж непоганий трактор. А самий кращий буде, на мою думку, це, скоріш за все, Донфенг. Да, Донфенг буде кращий. Ось. Тому, друзі, ось таке відео получилося. Трошки порівняли Т сорок з китайськими тракторами МТЗ, ЮМЗ. Ось. Звісно ж, порівняння було поверхсне. Якщо там вникати в всі деталі, всі нюанси, всі плюси, мінуси, то, звісно ж, кожен підбирає трактора під свій гаманець. Ось так. Будемо закінчувати. Не забувайте, друзі, підписуватись, ставити вподобайки, пишіть ваші коментарі. Ось. До зустрічі!